Чебурашка. Да, да. Ви всі знаєте його. Всі, хто був на ньому, що всі там були, <coughs> знають і чогось. І не все, що Рашка була, був ін чудовий персонажем над всіх проєктів, які була по всьому країні. Но Чебурашка не такий був, як раніше. У нього був даже інший вид, який вже не слуху і не духу від старих книгів. Наприклад, чорна білка, воно, воно і, і миліше. Видимо, що його вообще не планували його додавати в мультиках. Далі б- чорну білку пер... зробили от таку білку в діафільмі, но воно все рівно нікуди не ділося. Далі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому року, що, що Чебурашка так виглядав якимось карликом, кам білим кроликом. Ком- Да, отакий дивний персонаж, капець. Видимо, Едуард Спіцький його автор, то реально переплутали. А далі вийшов Крокодил Гена і інша казка. Бо тут такий Чебурашка виглядає як Мікі Маус з чорним-білими книгами. Да, от такими. Да, мультиселені такі не вийшло. Ну це ще не все. Як ви знаєте, що ну, Пострибай був Чебурашки Гена, які виглядали два D-шним. Ну і, звісно ж, інших в мультиках були. Или я не знаю. Потім Гена і Чебурашка появлялися мультики Сірий Волк and Червона шапка. Когось. Ну тут, тут ясно, що, що, і- що їх з'їв волк. Да, вот така була історія про Червону шапку. <coughs> Да, ну такий веселий, ну да, ж. Ну і останнє, що було в цьому мультику, це весела карусель. Вони появили на цьому на інтро. Тро. Тільки м, вони так ви- виглядали в два D-шному опять. Ось. Ну далі ще на іншому вс- Чебурашка і Гена були в ляльковому в анімації, тільки вже не в Росії і не в Україні, а в шведська.
Шведська, де взяли іменно туди куклу. Ех, Україну ну так і не змогли нічого зробити. Типу, знаєте, Україна була по-іншому ж. Кожен мультику було назва крокодила Гени, Чебурашки ж, Шапокляк. І, звісно ж, Чебурашка йде в школу. Ну чому їм? Ну, ну так придумали назви в серії. Кожен раз, що персонажі те, що роблять, а те, що ні. Ні, назви були Чебурашка. Шкода. То це не може. Така назва серії. І треба придумати серію, типу такі. Серії знайшлося Гена його друзів і таке. Ну да. Да, кстати, біла книга давним-давно і нікуди не ділась. Ну і, кстати, я ще ж не казав, що Чебурашка даже був в Японії, да. Де вийшов аніме. Ну, вони зробили аж двадцять шість серій. Грі з назвою. І то да. Ех. Та іменно так постарались ті автори. Тільки, тільки там не було ні Шапокляк, ні інші персонажі. Е, ось. Макото Накамура е, вияснив, що вже що нові серії будуть у цій, ну, в Союз мультфільмі. І де вже випустять ремейк. Ну і один вийшов ремейк про Чебурашку. Шку. Ну і далі по-старому. Ну, вот так вийшов новий мульт. Де вже цирк виступали, а Чебурашка заміняє Гену, по Гена бури боліє. Ну і світ Шапокляк. Цей дає всім світ ось такий от. Отакі от. Ось, ось так придивиться свої питання. Не знаю, чому вона радується. І до, і до них приїжджає якийсь дід з чемоданом. Кстати, там можна помітити Галя. І дід каже, що, що це дівчина був. Вона була велика, то що проводили в них цирк. Цирк, да. Да.
Ну, такі автори і робили мультики про нього. Все старалися, все таке, ну, Едуард Успенський таки стався живими. Так і вийшли такі ремейки кожен ранок, кожен день. День. В Японії, Швеції Крокодил Гена і Чебурашка були різноманітні. Робили з кожен серії любимих. Любимих. Тож його ж давно малюють цих персонажів, щоб ніхто не пізнав. І Чебурашки не становляться популярними у мультику. От питання, чому не були в Україні? Ну, я вам поясню чому. В Україні ні, Едуард Успенський не планував, щоб Чебурашка був в Україні. Ні, вони ж ще не доробляли нічого цього. Японія до сих пір продовжував і зробив нову серію, яка називається Чебурашка Новий друг. І ну і Союз мультфільм роблять якийсь ремейк. Аж вийшов аж два серії. Який назвався Перший переїзд, який вони переїжджають <coughs> по вже старе це місце. Це нікому це не помішало. Та, кстати, можна помітити шкаф старих серій. Ой. Ну, Шапокляк не хочу, щоб приїжджав. Жали. Вот так просто. Ну і там і в картинках можна помітити пасхалок. Ну, але, ну і у цих мультиках, який був. І та ж квітка з іншої мультики. Такий. І літучий корабль, який я вже робив перезвучку. Чебурашка секрет. Секрет пр... Е, с... Різдва. Де Чебурашка не знає, і, що він не любить зиму. Ну то ж не знаю, чому він не любить зиму. Всяке буває. Є. Да. Да, кстати, вже, вже якраз вже зроблять продовження Чебурашка два. Аж вийде воно першому січня в дві тисячі двадцять шостому. З... Да, опять буде вже довгоцінне кіно.
Довго буде воно виходити. Типу, довга дата вихода. Ой, да. Ну серйозно. То ж воно вийде у дві тисячі двадцять шостому, а не дві тисячі двадцять п'ятому. Чому вони планували такі зробити двадцять шосту? Стоп, воно так ж таки ж не получиться ж так. Ех, ну добре. Але будемо чекати, все рівно ж нічого не вийде. Де? Просто той мультик просто ніколи не виходив. Де? Де? Ну хоча б вже у нас є один Чебурашка, який вже який в книжці, де був простим людиною, так і в кіно і стався людиною, не з крокодилом. Ну я не впевнений, чи в крокодилах було таке. Типу, в книжках, шках, де називався Чебурашка і інша сказка, де його де на обложці сили Гену, який був чоловіком, в старому був книжці. Так ось, люди хотіли, щоб, щоб вийшов фільм, де він без крокодила. І так і вони зробили. Таким видом. Ну ось. І ось таке питання. Чи бур... Бурашка був реальним союз мультфільмом? Кожен день. Вони робили ремейки, кожен день цьому. В нас мир міняється, міняється це, міняється те. Ми ж... Він просто Чебурашка. Він останеться так завжди. Будемо чекати опять ті ж самі довгі серії. Що ще не знаю. Хто би знав, що серії так буде довго виходити і все таке. Якщо чесно, ну чесно. Як там сказати, ну. Що Чебурашка персонаж, який такий і був. Якщо, ну от інших мультиках, які устаріли і стали популярні, і які не додали кіно, то щось не додали, ну пострибай кіно. Ну, от так би вийшов ремейк три дешний. Шний, типу, так. Ну я не можу вам показати зараз, бо я ж її такі фотку її не доробив. Нічого страшного, ну автори подумають, як зробити, ну, пострибай в три дешним ремейком. Ком. Ком. Ну і Чебурашку два теж зроблять Теж в дві тисячі двадцять шостому. Бо тільки що було Украї... Ukramова. Ну, якщо ж. Ну, все, типу, я розказав всіх про чебурашків, сків снів, змін, ну, і таке. Якщо ви хочете, щоб було ще більше інформації о Союзмультфільмі, то я рекомендую, то вам треба підписатись і поставити лайк, якщо чекаєте, ну, інформацію про, ну, пострибай. Ну, ну я мав разі, ну, погоді, ну, так і є. Якщо ви чекаєте його, ну, то ж, ну, я і буду робити, коли поставити лайк, аж п'ять лайків. Вже не знаю. Це буде дуже весело. Село. Ну, ух, все. Ну, тепер ви все поняли про чебурашку. Якщо сподобався, то поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, не пропустіть нові с- і обов'язково підпишіться і поставте лайк. А тепер всім до побачення. І натисніть дзвіночок.
Ночик. І поділіться відео з друзями. Все, всім па.